Де знайти зразок заяви стосовно оформлення відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації? Друзі, всім привіт! Дірект просто переповнений вашими питаннями стосовно того, де взяти зразок заяви і як знати, який перелік документів потрібно долучати до цієї заяви, тому що до цього часу люди ще не розуміють, де взагалі можна знайти цей зразок заяви. Зараз ми це розберемо.
Вписуємо у пошуку постанова 560 і відкриваємо перший сайт, туди Кабінет міністрів України. Далі в нас відкривається наша постанова і натискаємо порядок, що додається. Він у нас завантажується, після чого ми його відкриваємо. І ось є наша постанова 560 від 16 травня 2024 року. Листаємо донизу, у нас сторінка 46. Додаток номер 4. І тут є ось зразок заяви стосовно надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. А ось тут є додатки і перелік документів до них, які потрібно додати до цієї заяви, щоб отримати відстрочку.
Отож, друзі, якщо ви вирішили самостійно оформити відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, ви завантажуєте додаток номер 4, роздруковуєте його і уважно його заповнюєте. Після чого долучаєте необхідні документи, які зазначені в додатку номер 5 по вашій підставі. Після чого відправляєте ці всі документи і обов'язково зробіть засвідчені копії належним чином. І чекаєте відповідь на свою заяву. А якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди можете до мене звернутися.